Із Варшави.
Из Варшавы, да? И что, по-польски умеете, да?
Oczywiście, że pan mówi po polsku. Kiedy mówi po polsku, to mogę mówić po polsku.
Добре Розмовляв, я не... Так ні, я забив польську мову.
A. To nie ma problemu, kiedy pan będzie mieć praktyki za miesiąc albo dwa.
Пан може розмовляти по-польському, nie ma проблем.
Jakie u pana jest pytanie do mnie?
Та яке? Все знати, як пан думає, особливо як між Росією і Україною.
Nie rozumiem. Co jest między Rosją?
Ну, попробую по-українськи. Про відносини між Росією і Україною.
А що саме вас цікавить про
Війна.
Ну, війна і що?
Та хто винуват, хто ні.
А ви досі не розібрались, хто винуватий?
Я то розібрався.
Ну так для чого про це розмовляти? Робіть свою справу.
А ви, як і у вас знати, хто розібрався? Ви що мені сказали? Я скажу, я знаю, що винувата Росія.
Ну, всі нормальні люди це знають.
Тоді слава Україні.
Героям слава.
І я пішов далі, дід Микола, ви в мене в прямому ефірі. Но польську ви знаєте, я дійсно, я колись знав польську досконально, але забув, забув. От ви говорите, розумію чітко, а от треба мені десь на місяць хоча б поїхати, хоча б на тиждень до Польщі.
Ну то заговорите, то не проблема.
Ні, то я досконально знав, знаєте, знав чому. То, що коли я був малим, десь 3-4 роки, до нас приїжджали поляки. Ну, по сусідству, не до мене, знаєте. І ми ось з пацанами, ну, знаєте, як то діти є, там 4-5 років, і ми по-польському, ну, говорили. Потім вони постійно на кожне літо приїжджали. А потім вийшло так, що я поїхав в Польщу, трошки.
Та всі слов'яни розуміють один одного. Я вам таку маленьку історію розповім, якщо ви не проти.
Ні-ні-ні.
Колись в мене була подорож така по всім слов'янським країнам. Тобто я почав з Кракова і поїхав до Чехії, потім поїхав до Словаків, потім перелетів із Хорватів, там Словенія, Хорватія, Боснія, там Чорногорія, там все таке інше, Болгарія. Так вийшло, що я розмовляв зі всіма, всі мене розуміли, і я всіх розумів. А зі мною десь в Монтенегро приєднався до мене один знайомий, він білорус. І він не знає навіть свою білоруську мову, бо мова білоруська bardzo подобна до до польської. От. І він нікого не розумів, бо він тільки російсько-англійською розмовляв, і його ніхто не розумів. Звідси постає питання, чи слов'янська мова російська, і чи слов'яни вони. Тут все просто. Тому що я з босняками дуже класно спілкувався, з болгарами, зі всіма. Тому що я зрозумів, вивчаючи ці мови, а зараз я можу, в принципі, на всіх слов'янських мовах розмовляти. Ключ до слов'янських мов – це українська та македонська. От, їх діалект. От, бо вона і болгарська, звісно, до цього. Бо на яких мовах церковні книги писались, от, звідти воно і пішло, в принципі.
Ви знаєте, дивіться, вас, правду кажучи, ви то вивчали мови, я то не вивчав. Але коли був молодим, от я вам теж історію розкажу, я, ну, давно, знаєте, молодий, Радянський Союз, це 40 років тому назад, ну, я їздив у Воронеж. Ну, і з воронезькими почав говорити, я говорив на українській мові, з ним говорю так, жителі Воронежа, місцеві, я маю на увазі, місцеві жителі, десь через півгодини він десь одне українське слово, два, закидав, ну, коротше, день з ним спілкується, він вже починає на українській мові говорити. Ну і, коротше, получилися друзі, прийшли на річку, знаєте, ну, вже я часто туди приїжджав. Ну, і якось так зайшла мова і кажу: слухай, ну, от я не розумію, ти ніколи не до українських мов не мав в Воронежі, відки ти знаєш? Він каже, я сам не знаю, відки я знаю українську мову. Каже, слухай, ну а попробуй ми з тобою на польській мові. Я переходжу на польську мову, ти розумієте, він розуміє мене. І якраз Дає, ні, ну він не може говорити, ну, але розуміти розуміє, що я говорю.
І в мене є відповідь.
Ну і тоді якраз у той час в мене там була проблема, мені треба було в Москву поїхати. І ви знаєте, москвич, ото, що ви казали за білорус, москвич не знає ні українську мову, ні білоруську, ні польську. Дупи ти.
Очевидно же, так?
І я ото вже тоді зрозумів, що ніякі ми з русскими не слов'яни, як вони говорять. І то, що ви сказали, от, наприклад, там слова червоний, роща, ну, по-російськи, да? У слов'янській групі всі одинаково, я маю на увазі українська, білоруська, чехословацька.
Правда.
Слово один-один, ну, чуть видозмінене, чуть шепелявиться, розумієте? Значить, що виходить? Що Росія до нас пристала, каже, ми слов'яни, слов'яни. Я маю на увазі кацап. То що зовнішність, ну, може бути. А мова то зовсім різна.
До речі, про слово кацап. Я з часом вивчив турецьку мову. І зараз я, в принципі, на B2 десь рівень носій турецької мови. І вивчаючи турецьку мову, мені було легко, тому що я знаю російську. А в російській, як я потім і знайшов по перекладам одного вченого, є такий казахстанський вчений філолог, Ой, як я його забув. Зараз я поки буду говорити, я згадаю.
Я так хочу, ви можете не згадувати, все рівно я його не запам'ятаю. Я вже жартую.
Ну, я можу і кацап це касап, це м'ясник перекладається. Я про що зараз кажу? В російській мові більше 50% тюркізмів. І ви дуже багато слів з тюркської мови знаєте. І в українській багато тюркізмів, але не стільки, звісно. От, і вони здебільшого розмовляють тюркською мовою. От. І більш сучасні слова — це німецькі, французькі, латина, ну і, звісно, потім англійська пішла там все таке.
Ну да, я це чую і знаю, але от тут я от думав, що от, наприклад, я по поводу російських матів, там от говорять, що мати це теж з тюркської мови, оказується, це не з тюркської мови.
А, з тюркської. Ну, ти далі, це...
Десь якийсь учений, я не знаю, десь декілька днів, то я вичитав, що ні, каже, що не є мати це з тюркської мови. А звідки там, я вже не гонен там.
Розумієте, тюркська вона має декілька напрямів. Вони, саме мати, пішли з території сучасної Уйгурії, де Китай. От, в них ці мати, бо я з уйгурською діаспорою спілкуюсь щільно, ми з ними маємо справи трохи. І якраз вони мені це довели. От. Так що багато цікавого у світі. А, до речі, як я забув його? Коротше, людина, ви вивчали, я впевнений в цьому, «Слово о полку Ігореві» в школі.
Ну, пам'ятаю, пам'ятаю.
Так? Давно колись. І чому ніхто не пам'ятає, що там було нормально? Бо було перекладено ненормально. Перекладали як з якоїсь там фіг знає якою мовою на російську чи українську. Я не знаю, чи є переклад на українську, я не читав. Так от, ніхто не розумів, про що там, і сенсу не було. Просто це був якийсь старий великий твір, і його потрібно було ввести в програму. А його цей казахський вчений переклав як тюркський лінгвіст, носій тюркських мов, з тюркської на російську потім. І тоді все одразу стало зрозуміло. Росія, до речі, цю книгу не пускає в тираж, її не можна випускати, бо там взагалі сенс міняється, і, в принципі, там вже все зрозуміло. Я читав, там взагалі інша історія, як то кажуть.
Ну, я...
Бо «Слово о полку Ігореві» було написано на тюркських мовах.
О. Да,
А, згадав. Вченого звати Олжас Сулейменов.
Ви мені сказали, ну я не запам'ятаю.
Ну,
Ви знаєте, я так зрозумів, що ви поліглот, я маю на увазі по мовам, знаєте.
Та ні, це хобі таке просто.
Ну, та не має значення, чи хобі, чи ви інтересуєтеся, але воно до вас прив'язується, як то кажуть, приростає та мова до вас. До мене Дуже тяжко. Польська приросла. А от я був в Венгрії 6 років. Ну, можу так.
А, це ні, це інше взагалі. Вони ні на що не похожі.
Ні, ну я можу. Трошки так я розумію, десь щось я можу сказати, але не приросла. Але раз мені зустрілася в Будапешті, не була дівчина, ну, моїх років, тобто молода, симпатична така, значить, ну, я вам скажу. Ну і, значить, вона була, знала венгерську, італіянську, іспанську, французьку, англійську, вчилася у Москві на ін'язі. О, розумієте, той період. Ну, і я вам розкажу такі, ну, я був свідком. Ну, і, значить, у неї був ну, хлопець молодий, інтересний, ну, знаєте, любов, васяся, коханізація, механізація, але армянин. Розумієте? З Арменії. Ну і вона, значить, каже, їдемо ми з Будапешта до Нірегаза, їдемо автобусом, значить, я так думаю, на задньому сидінні присплю, там я трошки слабий був, так сказати, у драку попав. Ну, а вона бере армяна, другого, який каже: "Слухай, я хочу вивчити армянську мову". Ну, я так ззаді на подушці лежу і, ну, і слухаю. А той каже: "Та добре, я тобі скажу", знаєш. Ну і вона питає, знаєш, я як їду, знаєш, а там десь скільки, 3 години їхати з Будапешта до Нірогаза, знаєте, а вона питається, що як сонце називається, вода, і так далі, далі, купа. Ну, а цей армян все розказує. Ну, приїхав, і це 3 години. 3 години в одну сторону. Ну, я думаю, там ми вже по Нюрегазі походили, туди-сюди, значить, сідаємо і обратно 3 години до Будапешта. Ну, і це, розумієш, вона, ну, ти спиш, а вона все питає, питає, я це слухаю, той розказує. Вона каже, ну, як ці два слова скласти, ці. Ну, і вже ми приїхали в Будапешт, ну, естественно, ви самі ви розумієте, як молоді мужики стали, армяни, тут вона стоїть, ну, і там що-то про неї. Ну, поняли, да? Чуєте, як вона зачесала на армянській мові, вони стали, я лише дивився, у них такі очі розшири, великі стали. І вона почала спілкуватися. Ви виділи, ну вони що там погано, я не знаю що, бо я не знаю. Вони так почервоніли, раз, два, і потім, знаєте, то так до того, відки вона вивчила мову? То, знаєте, з таким претензією, знаєте, як вони ж, я не кажу, що поганий народ, але такий, знаєте, вспильчивий, такий, звідки вона, як це мало бути? Я не кажу, може, вона так досконально не знала армянську мову, але спілкуватися вже спілкувалася. Це на моїх, при мені було 6 годин.
О, талановита мала.
Да, розумієте, я це перший раз. Ну, це такий феномен. А раз тут у нас там в місті є теж людина феномен, але він не на мовах, а на цифрах.
А.
Розумієте, от день народження сусіда. Я питаюся, де любого там вченого, цього, значить, математичні цифри. Я питаюся, скільки? Він каже, ну в мене в голові около 5000 днів народження. 5000, знаєте. А було в чому такого? Сидимо за столом, круглим. А ніколи, та ж я роки його знаю, ну де я знав, що він таке може. Ну і було там один мій друг, там сидів, ну, значить, каже, слухай, там номер телефона мобілки запиши. Він каже, та ти говори, я думаю, ну ти дав, <laughs> номер мобілки ти. <laughs> Ну, представляєте, той називає номер мобілки. Ну, приходить так, а я ж теж там їмо морозиво, знаєте, на дворі тепло було. Ми їмо, їмо, ну проходить період, ще щось там зайшли. Я кажу, ну та й що? А ти пам'ятаєш його номер телефона? Ну, друга цей, що ти сидів. Каже, пам'ятаю, розкажи. І він тут розказує. І потім, як почав день народження розказувати, його, друга сім'ї, знаєте, де він оце запам'ятав, я вже не говорю там Шевченка, Пушкіна, там Лермонтова, Брежнєва, Косигіна, всіх оцих керівників, розумієте? Я що? А я на інтернеті кажу, віддать він то бреше, а я це ж перевіряю, розумієте? Сходиться. Оце отак я маю на увазі. Ну, він, правда, вірші ще пише. На ходу. Такі, ну, має талант, знаєте. Є люди талановиті, я ні. Я, як то кажуть, по кроликам. Ну, добре.
<laughs>
Все тоді, добре. Дід Микола, ви в мене в прямому ефірі. Я поїхав далі, не буду вас затримати.
Гарного вечора.
І вам також дякую за розмову, мені дуже приємно було. Десь щось узнав більше. І саме головне, що ви підтвердили думку, що росіяни не знають ні польської, ні чеської, ні словацької, іменно руської. І най вони до групи слов'яни не притикуються. Це я ще 40 років, ну, сам я не є там, значить, досліджував. Ну, по практиці вам скажу. Все тоді, на добраніч. Подякував вам.
Добраніч.